Добрий день, діти! Дітки, який у вас сьогодні настрій? Що ви відчуваєте, коли у вас хороший настрій? А коли поганий? Послухайте вірш Катерини Перелісної «Золота осінь», а потім скажете, який настрій ви відчуваєте. В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим колористий, віти напівголи, небо сине, чисте. Метушни немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Який настрій у цьому віршику? Лагідний, ніжний, світлий. Як ви гадаєте, чи подобається автору така осінь? Так, подобається, бо, розповідаючи про осінь, автор вживає лагідні слова. Дітки, в цьому віршику є такі слова. Падають листочки буро-золотаві. Як ви уявляєте собі цей колір? Осіннє листя має різне забарвлення. Воно може бути одночасно і бурим, і золотавим. Листя на землі утворює красивий килим колористий, різнокольоровий, різнобарвний. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Як ви гадаєте, чи вміє ходити справжня осінь? Дітки, а яке небо у віршику «Золота осінь»? Небо синє, чисте, бо його ще не вкрили важкі похмурі осінні хмари. А ось послухайте вірш Марії Познанської «Йдуть дощі». Що ви про нього скажете? Ідуть, ідуть, ідуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Дощ найдовші нітки має, небо й землю вмить єднає. Як ви гадаєте, чи подобається автору така погода? Автор тричі повторює, що йдуть дощі. І ясно відчувається, що дощі вже надоїли. Складається враження, що вони йдуть нескінченно. Діти, якими словами ви могли б описати осінній дощ?
Важкий, сумний, похмурий, густий, рясний, тривалий. А якого кольору осінь у цьому віршику? Темного, похмурого. Як сказано про колір осені? Стали чорними кущі, і дерева стали чорні. А вам подобається така погода? Як називаються вірші, які ви сьогодні слухали? Вірш Катерини Перелісної «Золота осінь» та вірш Марії Познанської «Ідуть дощі». Який вірш вам сподобався більше? Я дуже буду рада, якщо ви вивчите ці віршики на пам'ять. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!